Ходи сюди, покажи їм. Дивись, яка прикольна сумочка в комплекті йде. І тут можна виставити свій пін-код. Пін-код виставляєте, собі чик-чик, замочок так фіксується, один другий. І все, у вас сумочка на пін-коді, ніхто її нікуди не забере, вона надійно кріпиться там болтами знизу. Так що дуже-дуже класна штучка. сорокавосьмивольтовий двадцятиамперний літіо-іонний акумулятор швидкосйомний. З ключика можна взяти, забрати собі додому. Повністю у нас поворотники по колу є. А ну зараз включимо. N F C доступ включаємо. Чик-чик-чик. Bluetooth колоночка, до речі, вмонтована. О, щось там говорить можна. Гідравлічні гальми як спереду, так і ззаді, двадцяті фетівські колеса. Фара працює, поворотники працюють. Ну, звичайно ж, гудок. Три передачі, максимальна швидкість в районі сорока п'яти кілометрів за годину. Ну от я метр вісімдесят маю, моя посадочка на ньому. Гарна пружина, яка класно відпрацьовує всі ямки. Є підніжки для заднього пасажира. До речі, кому не подобаються накладочки на колесах, не переживайте, вони легко знімаються трьома болтами і буде у вас видно сквозне колесо, так як всім звично. Тому замовляйте, відправляємо по всій Україні. Є як потужніші версії, версії, так і слабші в різних конструкціях. Замовляйте.